Ванга, сліпа провидиця з Болгарії, яка передбачила падіння веж і потопи, бачила війни і мир, тепер шепоче крізь час про двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Той фатальний день, коли хаос розкриє свої пащі, як голодний звір, і жах охопить континенти, ніби чорна хмара, що затуляє сонце, люди бігатимуть вулицями в паніці, кричачи від страху, бо електрика згасне раптово, як свічка на вітрі, фінансові ринки впадуть, як доміно, гроші перетворяться на непотрібний папір, а їжа стане скарбом. Це не буде просто кризою, а початком великого переділу, де великі сили змовляться в тіні, Китай і Сполучені Штати, два колоси, які роками грали в холодну війну, насправді укладуть таємний пакт на нейтральному острові в Тихому океані, поділять світ, як пиріг на бенкеті богів. Китай забере Євразію з її безкрайніми степами і Африку з її родючими землями та мінералами. Америка візьме під контроль обидві Америки з їхніми ресурсами і Арктику з танучими льодами, що відкривають нові шляхи. Це буде новий світовий порядок, не з миру і справедливості, а з жадоби до влади, контролю і ресурсів, де технології Китаю, як невидимі мережі, стежитимуть за кожним подихом громадян. А і системи аналізуватимуть думки і рухи, а військова міць Америки ламатиме будь-який опір бомбардуваннями і санкціями, решта країн стануть васалами, пішаками на шахівниці, де королі сидять у Пекіні та Вашингтоні, і цей порядок не принесе процвітання, а лише ілюзію стабільності, під якою кипітиме невдоволення, як лава під вулканом. Росія, колись горда імперія, тепер ослаблена нескінченними війнами, санкціями, що душать економіку, і внутрішніми чварами, перетвориться на маріонетку в руках Китаю, виконуватиме накази з Пекіна. Як слуга, що несе отруєну чашу, щоб посилити хаос в Україні та всій Європі, нові хвилі мобілізації, тисячі солдатів кинуть на фронт, дрони роями літатимуть над полями боїв, сіючи смерть і руйнування, хімічна зброя, заборонена, але застосована в таємниці, отруюватиме землю і людей, саботаж на газопроводах у Балтійському морі, вибухи, що залишать Європу без тепла в зимові місяці, кібератаки на банки і урядові системи в Берліні, Парижі, Лондоні, паралізуючи повсякденне життя. В Україні фронт триматиметься з неймовірною стійкістю, бійці, чоловіки і жінки, стоятимуть як мури, відбиваючи атаки день за днем, молодці, що не здаються, демонструючи дух опору, що надихає, але ціна буде жахливою, міста в руїнах, поля всіяні мінами, втрати в тисячах, виснаження ресурсів, Європа ж потоне в глибокому безладі. Вибухи на Інфраструктурі, хакери зламають системи транспорту, поїзди зупиняться, аеропорти закриються, сепаратизм розгориться в Каталонії з вуличними барикадами, в Шотландії з референдумами, в Баварії з протестами проти Берліна, уряди падатимуть один за одним, як карткові будинки, вулиці заповняться протестами, де люди вимагатимуть хліба і миру. Але отримують лише сльозогінний газ і арешти, страх пошириться, як чума, на Близькому Сході, де стародавні піски ховають таємниці цивілізацій, вибухне справжнє апокаліптичне пекло, конфлікти між Ізраїлем та Іраном переростуть у повномасштабну війну, з ракетними ударами по Тегерану і Тель-Авіву, Саудівська Аравія приєднається. Бомбардуючи Ємен і Ірак, нафтові поля в Перській затоці горітимуть тижнями, чорний дим затулятиме небо, отруюючи повітря на тисячі кілометрів. Ядерні погрози лунатимуть, як грім перед бурею, Іран погрожуватиме бомбою, Ізраїль відповідатиме превентивними ударами, мільйони біженців ринуть через кордони, як ріки в повінь. Човни, переповнені людьми, тонутимуть у Середземному морі, табори в Туреччині, Греції, Болгарії, Йорданії переповняться, епідемії холери і вірусів поширяться серед виснажених тіл. Голод гристиме, як вовк, діти плакатимуть за їжею, хаос міграції доб'є ослаблену Європу, кордони тріснуть під тиском натовпу, суспільства розколються на ворожі табори, де місцеві жителі боротимуться з прибулими за ресурси, уряди впадуть під вагою кризи, а Сполучені Штати, скориставшись глобальним хаосом, скоро після двадцять четвертого лютого. Вже в березні дві тисячі двадцять шостого розпочнуть напад на Данію, маленьку скандинавську країну, щоб забрати Гренландію, операція під кодовою назвою «Арктичний щит». Офіційним приводом стануть звинувачення в екологічних порушеннях, нібито Данія забруднює Арктику, але справжня мета – контроль над танучими льодами, що відкривають рідкісні метали. Літій, уран, стратегічні бази для підводних човнів і авіації, війська висадяться швидко, десантні кораблі підійдуть до берегів, данські сили, не готові до такого, здадуться. Без великого опору Копенгаген протестуватиме в ООН, але марно, НАТО трісне по швах, союзники, як Німеччина і Франція, обурюватимуться. Але їхні голоси потонуть у загальному хаосі Європи, Китай мовчатиме, бо за таємною угодою США отримає свою частку арктичних ресурсів, доступ до шляхів і родовищ. Ванга бачить це все в своїх видіннях, руїни міст, де дим піднімається до неба, крики біженців, що лунають над пустелями, холод Арктики, що пронизує кістки, темряву над Європою, де вогні згасають. Вона не хвалить Китай за його хитрість і технологічну перевагу, Не вихваляє Америку за її військову силу і стратегічне мислення, не підносить Росію за її послух і витривалість. Не засуджує відкрито жодну сторону, лише малює холодну картину, де хаос пожирає всіх без винятку, де новий порядок душить свободу, як ланцюги на шиї, де мільйони доль ламаються, як сухі гілки під ногами велетнів. Україна тримає фронт, як скеля в бурі, це їхня заслуга в опорі, мужність бійців, що стоять пліч-опліч, але навіть скелі з часом тріскають під постійними ударами хвиль, люди мусять готуватися до цього, запасати їжу, ховати таємниці, шукати союзників у темряві. Бо після цієї бурі прийде новий світ, темний, контрольований великими силами, без ілюзій свободи, з постійним наглядом і страхом, і тільки в серцях, глибоко всередині, залишиться шанс знайти світло, коли зовні його не буде. Ванга попереджає, її голос слабне, але слова залишаються, як ехо в горах, хаос прийде, жах охопить, але життя триватиме. Зміни не назавжди.